Вітаю на сфері. Про головні події у Рівному та області дивіться прямо зараз. На Рівненщині затримали агента Кремля, який готував удар по Рівненській АЕС. Жителя Вараша, якому 34 роки, завербували росіяни. Колишній працівник АЕС погодився прикріпити GPS-трекер на одну з опор магістральних ліній електропередач. За сигналом маячка окупанти планували спрямувати туди шахеди, щоб знеструмити столицю. Диверсанта затримали на гарячому, йому загрожує довічне ув'язнення.
Щоб непомітно підійти до опори ЛЕП і встановити на ній GPS-трекер, агент попередньо розвідав локації українських військ, які охороняють місцеву АЕС. Після цього він приховано пробирався до цілі через відкриту місцевість, а добравшись, намагався активувати трекінговий модуль. У цей час його затримали контррозвідники Служби безпеки України. На місці події у затриманого вилучено мобільний телефон, який він використовував для контактів з російським ГРУ. Слідчі Служби безпеки України повідомили вказаній особі про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 113 Кримінального кодексу України, а саме диверсія, вчинена в умовах воєнного стану.
У Рівному під колесами вантажівки загинув пішохід. Трагічний випадок стався на території одного з підприємств. Водій вантажівки, якому 22 роки, наїхав на чоловіка, який проходив перед автівкою. Від отриманих травм житель Здолбунова, якому було 64 роки, загинув. За фактом аварії поліцейські розпочали слідство. На вулиці князя Острозького у Рівному горіла квартира на четвертому поверсі. З багатоповерхівки евакуювали 10 людей. Свідки кажуть, спершу почули вибух у квартирі, далі спалахнув вогонь. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Пожежу загасили, але вогонь знищив домашні речі. Причину та збитки підраховують фахівці. У Рівному затримали мотоцикліста у стані наркотичного сп'яніння. Водій двоколісного не вмикав показчик повороту, тому правоохоронці подали знак про зупинку, але водій його проігнорував і рушив далі. На перехресті вулиць Відінської та Степана Бандери мотоцикліст не впорався з керуванням і впав. Чоловік перебував у стані наркотичного сп'яніння. Він-код мотоциклу мав ознаки підробки. Водію 46 років, на нього склали 4 протоколи, а транспортний засіб забрали на арешт майданчик.
На Рівненщині інспектори шукають у водоймах сітки браконьєрів. Рибоохоронний патруль обстежив Хрінницьке водосховище та водойму Млинова. Чи багато заборонених знарядь лову вдалося знайти, дивіться далі.
Рівненський рибоохоронний патруль виїхав у черговий рейд. Обстежили Хрінницьке водосховище, виявили заборонене знаряддя лову – раколовку.
Заборонене знаряддя лову раколовка.
І що у нас тут? Все, рибка випила.
Провели рейд по Хрінницькому водосховищу, починаючи з села Вербень, Шибен, потім Товпижин, Набережне, Беремель і закінчили біля ГЕСа на Хрінниках, де було виявлено одне знаряддя лову заборонене, це раколовка. Зараз якраз рак виношує ікру в нерестовий період. І зараз заборонено раки ловити.
На щастя, окрім раколовки, інших заборонених знарядь на Хрінницькому водосховищі рибпатрульні не виявили. Зазначають, напевне, таки браконьєри дослухалися до закликів рибоохоронного патруля.
Ми планували знайти заборонені знаряддя лову, затримати порушників, проявити над рибаками, підсказати, щоб вони не виходили на воду по нерестовищу. На даний час цього не було виявлено. Це нас і дуже радує.
Однак недовго раділи інспектори. Дорогою додому на водоймі у Млинові вони виявили браконьєрську сітку.
Приблизно метрів 80 риби не було в сітках. Мабуть, що недавно поставили. Сітку вилучили, складаємо безхозний акт, безгосподарський, і здамо сітку на склад.
Рибпатруль вкотре нагадує, з 1 квітня на Рівненщині діє нерестова заборона на вилов водних біоресурсів. Рибалити дозволяється виключно з берега та поза межами нерестових зон. Особи, які порушують правила рибальства в період нересту, несуть відповідальність не лише у вигляді штрафу, а й можуть бути притягнуті до кримінальної відповідальності. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Відсьогодні на Рівненщині розпочалася вакцинація диких тварин проти сказу. У різних куточках області працівники Держпродспоживслужби розкидають брикети з вакциною. Вони безпечні для людей та тварин. Жителів області закликають при виявленні принад не брати їх до рук, не розломувати і не переносити з місця на місце, тим паче додому. На цьому у мене все. Більше новин чекайте вже у вечірніх випусках. Також слідкуйте за нашими сторінками у соцмережах. До зустрічі на сфері.